Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі Oleh Lesya in Chicago. Ми хочемо вам е, трошки показати чогось іншого. Хочемо вам показати, як виглядає американська будова. Щоб ви глянули, як будують, як заливають, бачите, тротуари, як всередині що. Ми хочемо вам показати. Це наша принцеска Джулясочка.
Подивіться, що я маю. Дали мені ліпчик.
Ручки. Так, пішли.
Ручки і ці катачки подвело. Покажи information за цю хату, покажи.
Показуємо. Отак.
Дивіться.
Інформація за будинок. Так. Зараз ми вам покажемо, бачите, отак нова будова, так вулиця виглядає. Так будують будиночки в Америці. Хто, хто хоче собі побудувати будинок, ми за руку лисуй. Хто хоче побудувати собі будинок, замовляє, вибирає наскільки
Number twenty-two and nineteen.
і будують. Зараз ми зайдемо і я вам покажу, як всередині виглядає. Якщо вас інтересує, підписуйтесь, будьте з нами і будете дивитись, ми будемо продовжувати показувати. Будете з нами. Так що продовжуємо заходити.
This, yeah?
Оцей, так?
Цей.
Оцей, донь? То зайдемо туди, глянемо.
А вікні.
Така американська будова, отака машина. Я зараз вам покажу. Бачите, як заливають тротуари. Машина а, має всередині а, цемент. Напевно, на Україні теж вже таке є. І хлопці заливають. Ви заходьте, я зараз прийду. І хлопці заливають тротуари. Бачите, як все швидко, швидко, швидко. Тут дуже швидко все росте. Будова дуже швиденько. Отак, бачите, тротуари. Зараз раз, і вже є тротуар до будинку. Так промивають, отак будують. Зараз ми зайдемо всередину.
Бабусю, дивіться, маленька.
Тракторець отакий, бачите? Зараз ми зайдемо всередину будиночок. А ви закрили машину? Це тільки ще будується, але от яка чистота біля будинків, бачите?
Дивіться, люди всі, дивіться.
Так, зайдемо сюди всередину і глянемо.
Оце наші дідусі любимий.
Отакий стоїть dumpster, це викидають мусор туди, garbage, сміття.
Ти не впала, бабуся. <laughs> Бо тут ще шумно.
О, lot nineteen. То це не twenty, це nineteen.
Мама, nineteen він сказав сорок вісім, а twenty-two менше, Це виглядає менше, ніж та.
Отакий гараж. Тут на дві машини, гараж на дві машини. Бачите, як утепляють стіни, як утепляють такі сходинки.
Ось таке.
Ага, так, вона з коридорчиком. Лисунька, це їхня схожа будова, як тут коридорчик входиш. Знаєш, для ем, роздіватись, так.
Я життя лежу.
Тут, напевно, умивальник, тут кухня,
Бабу, подивись, мама, мамуся, тут мапа є, подивись.
тут, бачите, кухенька, там pantry, це для по-американськи pantry, по-українськи storage, отакий великий, де продукти можна складати, наприклад, макарони, мука, все.
Бабуся, бабу, а це cotton candy?
Ні, це є пінка називається.
Це cotton candy, бо таке мене.
А тут, виходить, living room, там кухня має бути.
Бабуся, бабусь, подивись.
А сюди вихід на ярду.
Ярдо.
Бачите, от скільки землі виходить.
Сусід, сусід вже близько трошки.
Оце, ото і отут загороджується.
Бабусю, там basement роблять.
Так, і тут теж basement є.
Але є калабанька трошки не здало біля хати, бо води можуть гадюки бути в цьому коло води.
Великий basement.
Трошки недобре.
Бабуся, бабу,
Е, отак, бачите? Тут все заливається, робиться собі для дітей, а, наприклад, там травичка, кусочок, тут, ем, як сказати, deck робиться. Заливається. Отакі вікна. Yes.
З цього боку сусід, у сусіда далі, а з цього трошки ближче.
бабу, подивись, що я знайшла.
Це й ближче, так.
Бабу, подивись, що я знайшла.
Ідемо глянемо всередину.
Але, але є кусочок.
Дідусю,
Це ніби як зал, living room. Бачите, яка, яке все труби йдуть, електричні проходять, потім водичка в таких трубах проходить.
Я його хату будував.
Тут, напевно, оця труба від котла йде. Це так виходить, що звідси тут living room, там кухня і так от сюди. Тут, напевно, що йде? Тут, напевно, ем, туалет, умивальник, ванна.
можна тебе пібити. Можна тебе пібити.
Так.
Бабусь, дивися.
А тут як dining room.
Тут.
Це як dining room. І це, напевно, відкрите буде туди до гори сходинки.
Hello.
Так.
Бабусь, мене пібити.
Yes. Basement. Бачите, зайдемо перше в
Вже,
Я
basement.
вже, вже.
боюся.
Чому? Тут нема чому.
Я боюся, бо я не впала.
Дай дідусеві ручку.
О, бабусь, ой.
Будь ласка, дай мені ручку.
От
I like your basement. Коли буде торнадо, нам треба тебе.
Не, нам, нам не потрібно торнадо.
basement, де як є торнейдо.
І коли буде бабуся.
Отак виглядає, бачите, американські підвали. Це все заляте.
Вау, вау.
Це все, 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 все заляте.
Бабуся. Бабусь, а він буде торнадо, а дощ міг як тут, це як дощ, фу, фу, тут.
Бабуся, але якщо чесно, тут візьме не дуже Правда?
Не дуже великий і не дуже високий.
Бабу, подивися, вікно.
Так.
Ну, е, basement досить низький, сильно низький.
Дідусько, дякую. Привіт, мамуся.
Е, практично бувають, бачите, оце труби всі йдуть з каналізацією.
Дуже малий basement, бачиш?
Це кого бабуся?
Каналізація.
Це кого?
Ні.
Чи спеціальна така.
Ця, цей house має дві тисячі сімсот тридцять вісім square feet. Я вже знайшла.
Ой-ой-ой. А чому таке? А basement дуже низький, бачите? Це, виходить, тут можна зробити е, кімнати, можна зробити отакий living room.
Бабуся, бабу, день народження, день народження може бути.
Так, можемо.
Бабу, а коли мій буде торнадо?
Бачите, виглядають так, електрика йде, так все йде.
Hello, excuse me.
Тут можна зробити кімнату.
Hello, you want any information?
No, thank you.
Because this house is very good.
Бачите, оці труби йдуть по, напевно, е, опалення, воно йде по цих трубах.
Hello, excuse me. You want any information about this house?
Отак в Америці, бачите, все в металічних трубочках. Електрика, все, все, все йде у металічних трубочках.
Ти собі хочеш тут?
Якщо щось потрібно, а от ця все водичка, каналізація йде в такому. Дідусю, що по цих трубах іде?
Це є, називається heating, сюди йде тепло і охолодження.
Ага, а, а у цих?
А в цих, ну тут, тут теж треба дивитися, наприклад, це може бути від пари щось є. Наприклад, це йде великий heating, це сто відсотків тепло. Якщо є ще тут система air condition загальна, значить ця труба одна.
Угу.
Це може бути друга. А це, а це є вже каналізація.
Бачите, так.
Тут стікає вже каналізація може бути. І якщо підключено там до помпи, зараз я подивлюся, то може бути з дренажа вода сходити.
В Америці добре, тому що все в трубочках метальових, і вони мають, наприклад, сходить в одне місце, як щось перегоріло, розкрутили, витягнули cable, другий заселили.
Так. Бачиш, вже помпа стоїть вложена, все вложено вже все, щоб качати воду. І, і що мені подобається, от покажи, оця система, це йде з дренажу. Навіть в разі, бо це є, наприклад, одна від кухні каналізація, а друга каналізація працює повністю, де ми ходимо в туалет, де ми миємося, все, все, то окремо, то окремо.
Счётчик от такий великий, другий счётчик.
Е, це, це, не, не, це є автомати стоять. Тут є автомати включати, включати світла, все, все робити. Бачите, це все на, на гараж, на хати, на все.
Скільки автоматів, боже.
Так. І ще мені подобається, що вони роблять, що помпу вони ставлять тут в підвалі, і та помпа, якщо на, на дворі вода, то вода помпа викачується все.
От будинок стоїть на такій шпалі.
Ну це, це рейс, це вже непогано зробили. А в старих будинках колись будували, клали мікродошку, така називається, груба, груба, вона з фанери, багато, багато з фанери.
Це, виходить, був basement, як у нас, як по-українськи.
Підвальні приміщення, супер.
Сутарени, так. А це вже, виходить, як у перший поверх. Отак вихід буде, отут будуть, це вхідні двері будуть, ці двері будуть стояти тут в basement ходити.
Так, так.
А тут, от, виходить, це є dining room, як, наприклад, можна офіс зробити, можна dining room зробити, але дуже класно буде, бо опалення буде йти з підлоги. Буде, ди- е, наприклад, якщо тут підлога, звідси е, дмухає і тепленько йде, бо де в яких будинках верхом дує, то дуже погано. Долиною холодно, верхом тепло.
А от, от воно тут, от.
А тут все йде низом. Це просто супер. Дивись, скільки опалення.
Так. От дивіться, бачите, тут теж буде.
Вау!
Куди? Та й що, для чого вони поставочка буде?
Тут, виходить, ага, тут вони казали, що мають бути ніби електрики все. От таке щось закрите. Це вже йдуть сходи на другий поверх.
Бабуся, я таку монету знайшла.
Ну, не окей. Ага, це, бачите, як виглядає досить великий другий поверх. Отак ми виходимо. На перший поверх, от тут видно на оті двері. Ага, це отак.
Ти хочеш собі таке тримати чи ні?
Починаємо з якої сторони?
Тако, це певно тако.
Спальня зліва одна.
Во-во-во-во-во.
Так, так.
Так, це є одна кімната.
Моя принцеса.
Це є спальня.
Це є closet.
Де та тут?
А це є closet,
Ладно.
Це є closet.
так.
Це є
А це
Так.
одна.
bathroom, це bathroom.
Ні, ні, це closet.
Тут буде е, стояти shower.
Вона сказала.
Shower, умивальники, умивальники на два. Ні, на, на два.
Тут кімната теж.
Один і другий.
Тут теж кімната.
Там теж спальня і closet.
Це клас. Так.
Це маленька.
А де bathroom?
Тут closet, де Джуляся заходить. Бачите, як отепляють, все отеплено.
Пані такі маленькі.
Так.
Бабуся, подивися, бабу.
Це, виходить, дві спальні.
О, а я могла на Україні так жити, я могла так сказати: Україна добра.
Певно, пралка. Або труби виведені.
<laughs> Сонечко наше.
Це, певно, laundry.
Так. Напевно, а тут, тут теж storage, для рушничків, вони колись нам казали.
Так, там laundry.
Тут пралка, бачите, все буде пральне. Так, бо стоїть трубка на вихід. Бачите, яка велика-велика laundry. Що прати.
Бабуся, бабу, а це що таке? Cotton candy?
Ну, це вата, вона не бере в ручки.
Цей cotton candy якби з'їв, то зразу би emergency приїхала.
От я хочу показати, дивіться, як виглядають, бачите, електрика в таких трубках. Так що нічого страшного немає, ніхто не переб'є, нічого не цей, як на Україні в стіну. А тут ні, тут вже все в трубках. Може, і зараз на Україні теж змінилось.
Але в Україні хати будували з цегли. І проводку кидали, а тут то що з дошків.
Це теж спальня.
Так, бо може загорітися.
Тут досить-досить велика.
Так, це спальня master.
А, master, певно.
А от подивіться, яка калабанька навіть тут є.
Ну,
Згори видно добре, мам.
Е, слухайте, то це є three bedroom. No four. One, two, а, а де four?
two, три. Так.
Оце, виходить, ванна, а там storage, closet великий.
А
Ну, а де
Так?
там ванна, там ванна і тут ванна.
Тут ванна, до master іде. Тут, отут умивальники стоять, closet. І там, ні, там туалет. Там туалет, тут умивальники, а це closet вхідний.
А де ще одна?
А там family room.
У family room бабуся, мамуся, татусю, дідусю.
Отам. Три. Три.
Ну, але four пише на інтернеті.
Ну, не може.
І Олежик, і Болесь.
А може, на першому поверсі щось є? Нема?
Ну, вона ще не є скінчена, тому що трудно орієнтувати.
Ні, ні, це сто відсотків.
Але вже коли вони позбивають.
Це є storage, це є цей closet. Closet, де одяг. Бачите, які вікна? Сітків ще немає.
У, nice, бабуся, nice.
Yes.
Диви, а ті бляшку їздити.
Так, це бляшки.
А я багато знайшла.
Це closet. Це closet, там family room, як диван стоїть.
От фотографії є, як вона буде виглядати.
І що?
Kitchen.
Я собі візьму ті бляшки.
Бери мені.
Це є кухня. Перший поверх кухня.
Але прикол в чому, що подивіться, яка ва- ванна, ці ванни треба всі міняти, вже купиш.
Одна спальня. Це, певно, ця master.
Так, master.
Друга.
Carpet и дуже примітивні.
А де друга?
У ванни підставові такі шауери. Ну.
Пластик, так, отаке.
Мама, то значить, це ось ще одна спальня. Така маленька. Ну, це двері.
Зараз ми зайдемо.
Можливо.
Це є master як для власників будинку.
Як сюди зайде?
Велика називається master. Отак виглядає. Це все півхати практично для власників. Це спальня, умивальник, туалет і там е, closet великий.
Кажи.
Вікна дуже примітивні, такі тонесенькі, такі благенькі вікна.
Так. Так.
І тут, бачите, озеро, де жабки будуть квакати, квак, квак, квак.
То не озеро, то такий ставочок маленький.
Так, на тій стороні трошки краще, бо там немає озера, а на цьому у Вінклі то не добре.
Міні. Так. Це калабанька, не озеро. Озеро велике, а це калабанька.
Так. Так, бачите, cable йде.
Але які великі ціни на ці всі будинки.
Так.
Бог поможе, може все впаде.
Так.
Ціна збільшиться.
Ми зайшли в цей.
Отут, а тут так, тут спальня, ще одна спальня. Ми думали, що це family room, а це просто спальня.
Ну, бабуся, чого не бачу?
Це, напевно, є сама більша спальня, яка вже є.
Ні, отам, та master, а це ще одна така спальня.
Ага.
А де її туалет тоді?
Тоже вона досить велика.
Це closet, ага, зі стро... це closet для одягу, а там туалет практично вживати три кімнати до цього, до того туалета. Отака американська будова. Бачите, як е, cable з- е, захований. Вона отеплена так ціла. Давай, Джулясечко, пішли, сходи.
Come on.
Тільки watch, please.
Come on.
І я зайчику плис.
Мою колекцію цих штучок.
Не треба, щоб ти пальчики не порізала. Сходи, звичайно, вони зроблять, ще їх то буде все інше, це тільки підставово виглядає.
Ми заходили звідси від гаражу.
Бачите, отак труби йдуть, це туалет, ванна, з ванни так труби стікають. І вихід на, на вулицю. Так виглядає. Бачите, спереді перед хатою от такий, е, як сказати, не балкончик, просто перед сходами. Тут все подвір'я буде піднесене, тут будуть сходинки, все буде зроблено так, як, як має бути. Краще. Бачите, є з коричневими вікнами. Зараз ми зайдемо ще на один будинок. Бачите?
Я туди, так, але акуратно, щоб
Йдемо сюди. Окей.
Але я там закрию гаражні двері.
не...
Давай, заходи, Джуляся, тільки тут цвяхи, акуратно. Давай ручку. Чому? Гараж маленький, от такий не дуже. Лисунька, закрий двері.
Мабуть, це дуже гарно.
Так?
Мабуть, я ж
А тут,
Але я тут що, район непоганий, дивіться, які гарні тут будуть, все, що тут таке?
тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Що там таке будують тут?
А заливають тротуари.
Ні, ні, на горі, бабка, бачиш, поставили такі дві желізні такі трубки, що тут для чого? Що тут забудова, чи що?
Щось міряють.
Ой, це завтра
Джуля, дай дідусикові ручку.
Дай ручку, будь ласка.
Отак виглядають американські будинки.
Тебе літо мені.
Бачите, оце туалети для робочих, щоб сходили в туалет люди. А який номер наступний, Зая?
дев'ятнадцять, по-моєму.
Така нова будова, нова вулиця.
Доця.
Бачите, як виглядають е, ходнички.
Оце от дев'ятнадцять.
Available
Ну, ми прийдемо туди, вона якась краще виглядає, ніж та й вона менше.
двадцять два? Отак ходнички двадцять два.
двадцять два чи дев'ятнадцять?
Ми були дев'ятнадцять.
А, ну значить це двадцять два. Ну це якась трошки більше виглядає.
Зараз ми покажемо вам, як ходники виглядають.
Так.
Бачите, як заливали.
Але ми туди не зайдемо зараз.
Зайдемо, чому ні?
Тут зараз ще щербон буде.
Бачите, як ходнички заляли гарно?
Чекай, не біжи так сильно.
Мене ж там не
То як стане, скільки зробили?
На бетон ні.
Бачите, це зовсім інший макет хати. Зараз покажемо вам всередині, як вона виглядає. От так. Так спереді, але дуже примітивно. Це ніби зроблено з дерева, це, напевно, пластик отакий.
Це дерево має.
Hello, Russia.
Пластик.
Hello, Russia.
Ну, це навіть не пластик, напевно, така тоненька фанера.
You want any information?
Видно, що блистить.
Мама, бабуль, чекай, почекай, я тут роблю. Hello. Почекай, бабуль.
Хай.
Hi, тільки почекай.
Закрив.
Hello. You want to come in this house?
О, тут вже малюють, тут вже малюють всередині.
А може гаражом?
А ну дай бабуся покаже. Покаже, як виглядає ця хатка.
Where?
Тут вже всередині малюють, малюють зразу підпалюють.
Бачите, тут вже всередині більше зроблено.
Тут же підлога є, дівчата.
А оце вже будинок закінчений, люди вже живуть, а це ще ні. Тут зразу, бачите, зразу травичку стелять, коли вже закінчилась будова, вже постелена травичка, так же само оце є межа відбита, отак відбита межа. І тут е, от сусіди вже мають, але кожен собі заливає більшість, от так як люди от там заляли, бачите, заляли собі для, як сказати, для грилю, для пара... Ну, вони зробили великий такий піднавіс, щоб гриль, столики для відпочинку. Не знаю, як правильно по-українськи сказати, I'm sorry. І тут теж.
Бабуля, тут я знайшла від basement чи вікна.
Так, віконечко, так, зараз ми зайдемо.
Ні, бабуля, да.
Як вона виглядає, оця хата ззаді. Те, оцей будинок вже всередині практично йде до закінчення. Там кухенька, просто блистить все. Там кухонний, там сходинки, тут вже підлога, вже біля, світлячки світляться в стелі. Так що так виглядає. Е, і тут теж з цієї сторони від сусідів теж отак виглядає.
Тут Мама, подивися.
Це кондиціонери, бачите, отак кондиціонери, які охолоджують цілий будинок.
Подивися, подивися.
А, центральна.
Або покажи.
Як гарно там собі люди заляли оцей, як він називається.
Джуля.
По-українськи все забуваю.
Джуля. Глянь, глянь, це віконечко і оце. Тут ти вже бачиш, ти там вставай.
Поставили бачите, як так
Угу. Отут ми побачимо Джулясю і кухню. Living room і dining room, кухенька.
Ще, ще.
Там вже для холодильника місце, схід у basement. От такі счётчики на газ.
А що таке?
Тут кондиціонер отакий, бачите, такий. Вийдемо, підемо через подвір'я.
Ми зараз
Такі кондиціонери, бачите, він охолоджується. І вже кондиціонер, люди ще не живуть, працюють працівники, а вже працює кондиціонер.
Такий великий кондиціонер.
тут може, може, ну, то велика хата.
Наша машинка стоїть. Це є dumpster називається. Оцей dumpster мусор викидають.
Мама помаленька допоможе.
Ні, Лисуньку, Джулясю тримай за ручку.
Мама, а це машина.
Гараж на дві машини, але гаражі маленькі, гаражі не дуже великі, щось вони всередині не дуже маленькі, не дуже великі.
Короткі, щось дуже короткі вони.
Короткі і маленькі дуже. Дай їй татку ручку, Джуля.
Мала Леся її
Лисунька може впасти. Отак сусід від сусіда загороджується, але під час будови. А так вже потім ніхто не загороджується. Отак виглядає, застелюють травичку і все. Тут же живуть люди.
І ще, і ще десь я позначив один. Lot one.
Так що, якщо вам подобається, пишіть під відео, залишайте свої коментарі, чи вам подобається дивитись такий контент, американську будову. Якщо буде подобатись, тоді ми будемо. Що якщо подобається, тоді е, пишіть коментарі, підписуйтесь. Ми дякуємо, що ви нас дивитесь. Залишайте свій коментар, будьте з нами. Якщо можна, поставте, будь ласка, лайк, якщо вам подобається або і не подобається наше відео, все одно залишіть свій коментар і будьте весь час з нами. Oleh Lesya in Chicago. Щиро дякуємо за ваші перегляди. Всього доброго, будьте здорові, спокійної ночі, спокійного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!